Прилуцька міська рада презентує містянам бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Аби максимально поінформувати про зміст головного фінансового документу громади, на зустріч запросили представників від кожного мікрорайону, а також голів ветеранських профспілкових організацій. Це вже друга зустріч з прилучанами. До цього бюджетні слухання провели для ветеранів російсько-української війни, учасників бойових дій на території інших держав, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, для родин загиблих героїв, сімей полонених та зниклих безвісти захисників. До обговорення також долучали голів комітетів самоорганізації населення, членів громадської ради, молодь та активних жителів громади. Презентували фінплан міський голова Ольга Попенко спільно із командою. Бюджет Прилук складають міські цільові програми. Саме вони окреслюють головні пріоритети і показують, куди та з якою метою вкладатимуть кошти громади.
Ми вперше на такому засіданні. Я задоволена те, що ми явилися свідками цього, е, е, цих доповідей, які відчитувалися наші колеги. І дуже вдячна Ользі Михайлівні за те, що вона дала можливість нам усім почути це і е, в якійсь мірі поучаствувати.
Бюджет міста Прилуки – це підтримка соціально вразливих городян, захисників та захисниць, які сьогодні на фронті, допомога родинам загиблих героїв. Турбота йде пліч-опліч із обороною та безпекою. Фінансовим планом на наступний рік передбачено і кошти на освітню галузь, дозвілля молоді, юних та маленьких прилучан. У місті працюють спортивна і музична школи, центр творчості дітей та юнацтва, центр технічної творчості, школа мистецтв. Крім цього, діє молодіжний простір «Думка», у якому проводять івенти та зустрічі. Свій осередок матимуть і ветерани, адже йде активне облаштування ветеранського простору «Сварог». Працює сектор культури. Окремі програми призначені для забезпечення стабільної роботи медицини. Житлово-комунальне господарство у наступному році також утримуватимуть. Для цього передбачена комплексна програма. Підсумок спільної роботи всіх відділів і управлінь міської ради, керівників комунальних підприємств підводила Олена Ворона, начальниця фінансового управління. Свою оцінку бюджету дають прилучани.
Я думаю, що комісії і групи, які працювали над цим бюджетом, виконали свою місію, і бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік буде достойний для міста Прилуки.
Все правильно зроблено, все продумано. Саме головне – захистити верстви населення, і саме головне питання – це військові. Військові наші. Саме головне – це захист нашого міста і України.
Головне рішення щодо роботи міста у наступному році прийматимуть депутати міської ради. Обговорені з містянами цільові програми вноситимуть на порядок денний пленарного засідання. Тож лише від рішення сесії залежатиме харчування і безкоштовний проїзд школярів до навчальних закладів, стабільна робота медицини, соціальна підтримка та допомога фронту. Прилучани кажуть, бюджет вартий того, аби його затвердили.
Це життєдіяльність міста, і, і наших е, жителів. Так що вони повинні приходити і брати активну участь.
Говорять і про прозорість фінансового плану.
Корупції я тут не побачив. Бюджет е, складений гарний. Так що этот, е, дай, як кажуть, Боже, внедрити його в життя, і, закі... і ето, щоб закінчилася війна, і е, жителі всієї України жили мирно і в достатку.